У 2010 році Volvo Trucks стане першим виробником комерційного транспорту, який розпочне повномасштабні польові випробування вантажівок на альтернативному пальному диметилефірі DME. Цей тип біопального зменшить рівень викидів СО2 на 95%. У перспективі він може замінити до 50% від нинішнього рівня споживання дизеля у Європі. Диметилефір, який спочатку є газом, трансформують у рідину під тиском 5 бар. Загалом його можна виготовляти як з природнього газу, так і з біомаси. В такому випадку він отримує назву біо-DME. Польові випробування стали результатом співпраці багатьох учасників проекту, зокрема шведського енергетичного агентства та кількох компаній-виробників пального і продукції транспортної галузі. Volvo Trucks у рамках проекту надасть 14 вантажівок FH, які пройдуть випробування у різних регіонах Швеції з 2010 до 2012 року. Важливим моментом є розповсюдження пального. Це стане головним завданням компанії «Прім».
The main role Preem has is to be responsible for distribution of the products.
Компанія «Прім» відповідальна за розповсюдження продукту, будівництво диметилефірних заправних станцій та транспортування.
We will build a number of filling stations for DME and also in conjunction with that, transportation.
Ми маємо бути певними, що продукт довезуть від місця виробництва до наших станцій.
Перше випробування розпочалось у містечку Пітео, де розташований завод з виробництва біо-DME. Тестування відбувалось на вантажівці Volvo FH із стандартним 13-літровим двигуном системи Common Rail потужністю 440 кінських сил. Авто обладнали DME-інжектором, який розробили спільно Volvo Trucks та компанія Delphi. Головні ж вузли двигуна залишились абсолютно ідентичними. Після доведення паливного баку системи впорскування та регулювання двигуна вантажівка може працювати на диметилефірі. Пальне біо-DME зберігається у спеціальних контейнерах, у яких постійно забезпечується тиск. Це підтримує диметилефір у рідкому стані. Технологія Common Rail створює оптимальну систему високого тиску при впорскуванні пального. У Volvo Trucks впевнені у великому потенціалі цього біопального. Рішення про доцільність його промислового виробництва приймуть на основі результатів трирічних випробувань. У випадку, якщо тести будуть вдалими, доведеться також вирішити проблеми розгалуження мережі заправних станцій біо-DME. Але вже зараз очевидно, що для виробництва цього пального потрібно вп'ятеро менше площі, аніж для біодизеля. При цьому диметилефір має найкращі показники паливної енергоефективності.